Значить, пару слів про сіточки для захисту винограду, пару моментів з нашої практики і що запитують люди. По-перше, не спішіть їх надівати. Зараз уже почалось активне замовлення сіточок цих для, для захисту. Це для того, щоб не їли бджоли, оси, горобці, терепири. Тобто я не буду навіть знімати, бо це вже все пізніше. Це у нас Аркадія, вона ще не набрала колір, вона ще не налилась повністю і рано поки надівати. Помилкова є думка іноді, що сіточки, там типа ж, типа ж сіточка, і трішки воно захищає від про- сонячних променів, тобто не печеться ягода. Ніфіга, якщо наділи сіточку, то ягода печеться. Для того, щоб ягода не пеклась, потрібно або листя, або сітку, або робити отак перголу, як ми. Це я вже триста разів чуть, чуть, чуть об трубу не вбився. Ем, тобто сіточка від горобців і від бджіл, від сонця не помагає. Так, і ще такий момент цікавий, типа, яку там на Аркадію підійде двохкілограмова сіточка, чи там на чорний кристал ще щось. Як так помірять? Береш, і кожна гронка може бути трішки різна. Тому, якщо ви берете сіточки, візьміть їх там хоча б пару розмірів більші і менші. Я не говорю, що в нас, типа, в нас теж було б хорошо, але щоб ви розуміли суть. Беріть різні, тому що підходиш до грони, розчепірюєш отак і приблизно міряєш, і потім уже надіваєш. Іншого шляху, ну як його по-іншому? Іншого не бува. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Поки що ці сіточки ми відставляємо в дальній ящик, тому що, то що поки рано.